Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні тема нашого ефіру – це геліоенергетика як одна із найперспективніших джерел відновлювальної енергії. У нас у гостях Василь Петрук, доктор технічних наук, професор кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля Вінницького національного технічного університету, заслужений природоохоронець України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Власне, якщо говорити за роль сонячної енергії, яка вона в сучасному світі роль і як вона загалом впливає, можливо, на економіку всього світу, зокрема і України?
Так, геліоенергетика – це дійсно один із найважливіших джерел енергії не тільки в Україні, а в світі. І треба зразу сказати, що це невичерпне джерело сонця, взагалі невичерпне джерело енергії для людства на віддалену перспективу. Але я дозволю собі трошечки повернутися ось до якої теми. Справа в тому, що людство дуже захопилося видобутком вуглецевмісної сировини, тобто карбонвмісної, як кажуть у світі, так? Це і вугілля, нафта, газ, сланці, ліс і таке інше. Зрозуміло, що це в основному теплоенергетичні потреби. Да? Спалюють, відповідно, величезні обсяги парникових газів потрапляють в атмосферу, і це призводить до глобальних змін клімату. І ми з вами свідки, ну, декілька прикладів, зокрема, минуле літо, коли 2-3 тижні були температури аномальні 40 градусів на наших широтах і за 50 і так далі. Ну, а друге, де ви бачили, щоб, наприклад, в кінці березня, на початку квітня вже цвіли ці самі абрикоси або <laughs> персики. Да? Тобто, зрозуміло, що сьогодні людство повинно повернутися обличчям до природи і свої традиційні технології енергоємні повинно заміняти, ну, власне, альтернативними або, ми кажемо, відновленими джерелами енергії. І в цьому плані сонячна енергія є просто лідером. Я вже сказав, що це невичерпне джерело енергії для людства. Ну, і зрозуміло, що сонячна енергія, вона базується в основному на сонячних електростанціях, а сонячні, в свою чергу, мають в своїй основі фотопанелі. А фотопанелі, до речі, от я і взяв і забув, там фотопанелі базуються на кремнії, такому унікальному елементі. До речі, кремнезем у нас на нашій планеті досить багато, 30% кори, власне, кремнеземи. Ну, кварц, пісок. Ви знаєте, що кремній видобувають з піску. І зрозуміло, що вони дуже є енергоємними, ці технології, і, власне, складними. Тому сьогодні вчені, людство шукають інші альтернативні, власне, матеріали для фотопанелей. Сьогодні монокристали кремнія дають 20-23 коефіцієнт корисної дії, полікристал дещо менше, але вони дешевші. Разом з тим, повторюю, що вони дуже дорогі, адже відомо, що кварц плавиться при 1700, розумієте, енергетичні затрати, а потім, коли продукуються НП-переходи в кремнії, це, зрозуміло, дуже складна сучасна планарна технологія.
Ну, власне, якщо взяти Україну з точки зору енергобалансу, то 6% сьогодні, 6% в нашій державі, власне, ну, належить сонячним електричним станціям. А якщо взяти всі альтернативні джерела, а я нагадаю, це і вітер, і біогаз, і, звичайно, теплові насоси, і багато чого іншого, да, то це приблизно за 10%. Так що геліоенергетика і взагалі сонячні електростанції, за ними майбутнє. Сьогодні, на жаль, у світі ну, дещо ще слабо використовується вона, особливо у нас, але тим не менше, я думаю, що за 10, 20, 50 років людство вже, ну, приблизно десь 50% буде сонячної енергетики в загальному енергобалансі країн світу.
Як донести до людей ось важливість сонячної енергії, використання відновлювальних джерел енергії, що потрібно робити, як пояснювати людям, щоб вони переходили на ось такі вид?
Ну, тут це очевидні речі, очевидні. Я ще раз повторю таку фразу: якщо людство сьогодні не повернеться обличчям до природи, не буде міняти свої традиційні технології, зокрема металургійні і так далі, які викидають велетенські обсяги парникових газів, то ви розумієте, що до 2100 року, як передбачають вчені, середня температура атмосферного повітря може піднятися приблизно на 3-5, а не дай Бог ще більше градусів. Це настільки потужно, ну, власне, запустить механізм танення льодовиків, що підніметься рівень світового океану, почнуться там екологічні війни і так далі, боротьба за землю, за воду, за там, де сухо. Бо ж розумієте, як рівень світового океану підніметься, то ну, тобто це така загальна проблема. Люди повинні усвідомлювати, що потрібно переходити на альтернативні джерела енергії. Іншого шляху немає.
Останніх 5-10 років ця тема є досить актуальною, багато людей про це знають, чують, вже починають використовувати. Скільки має пройти ще років, аби там, можливо, 70-80% українців вже скористалися, перейшли на відновлювальні джерела енергії?
Тут уже не говоримо про десятки років, тут треба вже негайно. Я хочу зазначити, що в Україні, ну, власне, в 2008 році Верховна Рада прийняла один із небагатьох, може, своїх державницьких таких рішень, коли прийняла закон про зелений тариф. І, власне, в 2009 році вже були намальовані цифри цього зеленого тарифу, а з 2010 року, це дуже потужно запустило рух будівництва сонячних електричних станцій в нашій країні. І наша держава сьогодні за темпами росту вже догнала і в деяких випадках навіть перегнала передові європейські країни. Я повторюю, за темпами росту, але не за обсягами. Не за обсягами. То, власне, це про зелений тариф, і зелений тариф – це надзвичайно потужний механізм, який спонукає виробників електричної енергії її виробляти, особливо індивідуальних.
А розкажіть, як саме от деталі зеленого тарифу?
Та, будь ласка, зелений тариф – це, власне, механізм, який між виробниками і споживачами електричної енергії, який спонукає, який заставляє нашу державу купляти цю енергію, яка виробляється індивідуальними виробниками. Купляти за підвищеними тарифами. Що це дає? В першу чергу, по-перше, країна стає доволі енергонезалежною. Уявіть собі, що це сотні тисяч, навіть мільйони виробників цієї енергії на своїх дахах, на своїх приватних господарствах, на невеликих підприємствах і так далі. Якщо всі ми разом будемо виробляти цю енергію, зрозуміло, що країна буде в значній мірі енергонезалежна. Але ви ж знаєте, що рашисти вже зробили з нашою теплоенергетикою і так далі. Це дуже важливо. А з другого боку, просто люди заробляють гроші. Це дуже важливо. Ви знаєте, що держава купляє з завищеними тарифами в порівнянні з звичайними там споживачами. Це майже 6 гривень за 1 кіловат. Ну і тут ще треба додати ось що. Що Україна, я повторю, за темпами росту, тому вона вже догнала європейські країни, а от за обсягами, ну, ще далеко, нам ще дуже треба багато працювати. Сьогодні Україна виробляє приблизно 6-7 тераватт годин енергії на рік, в той час, коли Китай 250, Сполучені Штати Америки 150, Індія 100, а країни Європи в околі 50 тераватт годин, а в нас 7-8, розумієте, приблизно на порядок, а то й більше. Тобто нам ще тут не зоране поле, нам ще дуже багато треба буде працювати. Сподіваюсь, після перемоги все піде так, як в передових країнах Європи.
Якщо перейти до теми навчання дітей, і саме от і студентів закладу, і учнів шкіл, конкурс «Сила сонця». Розкажіть, будь ласка, що це за конкурс, яка його мета і для чого він впроваджується?
Бачите, пані Віко, ми неспроста почали із геліоенергетики, ну дуже важливої взагалі ділянки або сторони, якщо хочете, економіки України і світу. Тому ми і назвали цей конкурс «Сила сонця», там інновації молоді в екології. Я трошки повернуся назад. В травні місяці минулого року ми проводили аналогічний конкурс, але там були загальноекологічні проблеми після війни, відбудови України і таке інше. Надзвичайно цікаво пройшов, дітки задоволені, надзвичайно великі премії і призи. А в цьому році ми якраз от про силу сонця, про геліоенергетику будемо робити. Значить, ці наші старшокласники повинні, безперечно, подати проекти до 16 квітня, а 26 квітня вже буде фінал. І я вас переконливо запевняю, що вони будуть задоволені. Тобто будуть і дуже призи. Звичайно, що журі відбере 10 кращих робіт. З цих 10 вони будуть презентувати в нашому Вінницькому національному технічному університеті 26 квітня. І далі ми відберемо 3 роботи переможців. А переможці, відповідно, отримують досить великі фінансові фінансові кошти, а всі інші отримують і дуже гарні призи. Взагалі кажучи, потрібно, хто ще не долучився до цієї теми, будь ласка, загляньте до нас на сайт кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля Вінницького національного технічного університету. Там всі умови, положення, яке прийняло вченою радою, там все написано. І ну, ви довідаєтеся розмір цього реферату, чи, вибачте, проекту, як його там треба буде озвучувати, презентувати і так далі. Там все написано.
Хто може брати участь? Це всі ліцеї?
Так, всі Вінниччини з України, але ми в значній мірі оголосили для старшокласників 10-11 клас. Звичайно, що студенти передвищої фахової освіти теж можуть брати в цьому конкурсі участь, ну і так далі.
Що студенти, старшокласники мають довести своїм проєктом? Що вони мають показати?
Да, напрямки цього конкурсу і що мають донести, власне, напрямки, все, що стосується геліоенергетики, це і кремнієві, і некремнієві технології, тонкоплівкові, там тандемні, сьогодні вони називаються арсенід-галієві технології, перовскітні тонкоплівкові, бо я сказав, що це складно робити сьогодні панелі із кремнію. Тому весь світ йде зараз по тонкоплівковим технологіям. Найсучасніший – це, звичайно, графен. Графен – унікальний матеріал, на якому, ми сподіваємося, через 5-10 років, ну, можливо, людство перейде від кремнієвих технологій саме на графенові технології. Так,
Із завдань.
то завдання, ще раз повторюю, що це от все, що стосується геліоенергетики. Звичайно, нас буде цікавити, і ми прописали в перелік цих питань. Перелік цих питань це і унікальні первинні перетворюючі світла, і фотосинтетичні технології, агровольтаїка, що дуже цікаво, тому що велетенські площі займаються сонячними електричними станціями, а що робити під площами цими ґрунтами, це теж важливо. Ну і, звичайно, ще раз повторюю, різні конструкції сонячних електричних станцій в світі, багато чого іншого. Ну, власне, на сайті кафедри в переліку цих напрямків там все чітко прописано, але все, що стосується геліотехнологій.
У Вінницькому національному технічному університеті є багато різноманітних ось таких і конкурсів, і навчань. І от, зокрема, організовуєте навчально-науковий центр декарбонізації, енергоефективності та постмайнінгу. Розкажіть детальніше, що це за центр і
Будь ласка, значить, разом з міською радою ми підписали меморандум стосовно створення такого центру на базі нашої кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля нашого університету. І, власне, Цей центр, мета його, завдання будуть це навчати студентів, аспірантів, викладачів, звичайно, просто людей із об'єднаних територіальних громад, ну, всі, хто буде зацікавлений, ми будемо навчати, як ефективно використовувати альтернативні джерела енергії. В центрі центр буде складатися з двох кімнат, ми вже його визначили. Там буде зосереджено інвертори, акумулятори, теплові насоси, системи переключення, ну і так далі. Там лабораторії ці будуть люди, які будуть цікавитись, ми будемо їх вчити. А друге приміщення будемо просто робити круглі столи, конференції, презентації і таке інше. Я хочу додати, що разом із Україно-німецьким фондом ми для нашого університету придбали вже сьогодні 75 панелей, сонячних панелей, вони вже в нас є. І це, власне, номінальна потужність їх 40 кВт. І вже на днях наші партнери «Промавтоматика» і «Вольтаж» будуть здійснювати монтаж на дахах нашого університету ця станція. Ну, зрозуміло, що виводи цієї станції будуть підходити до вище зазначеного центру.
В цьому центрі можуть брати участь, приходити навчатися люди будь-якого віку, чи це лише для студентів?
Так, це буде цікаво. Ми для різних категорій людей все це підготовимо і так далі. Зараз, ну, десь там посередині дороги ми поки що створюємо сонячну електростанцію. І, звичайно, зараз ми маємо дістати там теплові насоси, змонтувати всю цю лабораторію, меблі і таке інше. Я думаю, що це через там пару місяців вона вже буде в нас функціонувати. Бо я повторю, багато вже зроблено.
Якщо говорити за фахівців, яких готує ваша кафедра, хто це, що це за люди, яких саме фахівців готуєте?
Добре, я хотів тут трошки з гордістю сказати про нашу кафедру. Вона сьогодні одна з найсильніших в Україні. На ній працює 6 докторів наук, 6 кандидатів наук. Це не скрізь ви таке побачите. Далі, на нашій кафедрі 40 приміщень, 20 лабораторій, 20 навчальних приміщень. Наша кафедра, на нашій кафедрі є 4 науково-дослідні лабораторії. На нашій кафедрі є науково-дослідний інститут екологічного проєктування та природоохоронних технологій. Сьогодні наша кафедра здійснює науково-дослідні роботи на суму близько 10 мільйонів гривень. Ну, в Україні таких кафедр раз, два і все. Тобто їх немає фактично. Тобто дуже сильна кафедра. Вона здійснює підготовку фахівців за двома спеціальностями: екологія 101 і 183 технології захисту навколишнього середовища. Ну, фахівці, які дуже-дуже затребувані на ринку праці. Я переконливо запевняю, що після перемоги вони будуть, ну, дуже необхідні для нашої держави разом з будівельниками, енергетиками, бо треба буде відбудовувати нашу державу. Ви знаєте, що рашисти наробили на Південному Сході, це і затоплені сотні шахт, це і, звичайно, Ну, об'єкти природозаповідного фонду, біосферні заповідники, природні національні парки, зруйновані, знівечені, вже сьогодні доходить до того, що тварин крадуть. А сонячні електростанції, а ми сьогодні говоримо про геліоенергетику в Херсонській, Запорізькій області, там же ж велетенські площі накриті були ними. Так от вони, звичайно, їх розкрадають, там нівечать, бомблять і таке інше. Ну, тому фахівців-екологів, ну, вони будуть дуже-дуже затребувані. Я ще хочу додати, що сьогодні на Заході, в передових країнах, починаючи з Європейського Союзу, Ізраїль, Сполучені Штати, Канада, Австралія, ну, фахівці за спеціальністю Environmental Engineering, тобто інженерія довкілля, ну, дуже-дуже необхідні для цих країн. А враховуючи глобальні зміни клімату, ну, екологи будуть чи не найважливіша професія взагалі. Екологія – глобальна наука про виживання людства. Цим все сказано.
В своєму навчанні в Вінницькому національному технічному університеті це не лише про теорію, але й про практику. І ви залучаєте і багато підприємств. Розкажіть, наскільки взагалі важливо студентам пояснювати на практиці, залучати підприємства і екскурсії, і щоб вони спробували на власному досвіді, як що працює, тому що
Ну, я розпочну з того, що дійсно нас дуже багато підприємств, наших партнерів. І ті, хто займається природоохоронною діяльністю, і різних організацій, установ, починаючи з міської ради, Державної екологічної інспекції, управління екології, Державної військової обласної адміністрації, це і буври, це і, звичайно, прості підприємства, на яких працюють наші випускники. Це наші стейкхолдери, це наші партнери. З ними нас, ну, єднає давня творча співпраця. Але студентів ми дійсно туди водимо на практики. Студенти, як ви знаєте, за термін навчання в бакалавраті вони проходять три практики: навчальну, далі виробничу і переддипломну. Ну, особливо навчальна і виробнича практики. Це ми веземо просто студентів наших на ці підприємства, і вони, звичайно, всі ті теоретичні знання, які вони набувають в нашому університеті, а я хочу вам сказати, що наша кафедра, наш університет дає дуже ґрунтовні фундаментальні знання. Але, ну, практичні навички, досвід – це вже на підприємствах. І разом вони здобувають компетенції, які їм необхідні для подальшої роботи, для майбутньої професійної діяльності.
важливо і отримати теоретичний досвід в університеті, і на практиці закріпити на підприємстві.
Це сьогодні називається дуальна освіта. Да, очевидно, ви це знаєте, і безперечно, що університет, ну, не має можливості сьогодні ще таких, ну, університет це не університет американський, де велетенські кошти, і вони можуть одночасно і вчити, і студенти можуть проходити там практику. Але ми от дружимо із нашими партнерами, з нашими стейкхолдерами, і там студенти здобувають ці знання. Я можу вам сказати, що зовсім недавно ми декілька підприємств відвідали з другим курсом, з навчальною практикою. Зараз студенти ось в травні місяці третього курсу йдуть на виробничу практику. Ми вже розписали повністю місця, де вони мають проходити цю практику, погодили із керівниками і самими студентами. Ну а навчальна практика, зокрема, Олія жиркомбінат, Подільська Січ, підприємство по рециклінгу і переробці відходів, що для наших студентів-екологів було дуже цікаво. Звичайно, підприємство Вадима Гончарука, генерального директора ПП «Інтереко», де працює наших там близько 10 випускників, вони дуже задоволені своєю працею, тому що це те, що їх вчили. І, ну, власне,
Для студентів це можливість і отримати собі одразу роботу, робоче місце.
так, до них придивляються. І я вам скажу, що наші випускники за нашими випускниками, ну, все-таки вони, ну, як їх залучають до своєї діяльності. Тому що, я повторю, вони дуже і дуже підготовлені.
Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Василь Петрук, доктор технічних наук, професор кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля Вінницького національного технічного університету, заслужений природоохоронець України. На все добре.